Усім привіт, друзі! Зараз я проведу важливий експеримент, дещо вам покажу. Дуже, думаю, буде корисно. От у нас джерело, радіоактивний предмет B8 від ДП5, контрольне джерело. Наш детектор СБТ-10А, слюдний, от слюда. І я вам покажу зараз, яка в нього робоча зона детектора. Тобто, якою саме частиною він детектує. Тому що не все, що ось це блищить, не все виконує роботу детектування. Для цього потрібно перейти нам у темне місце. Зараз піду в кімнату темну. Ну, дивіться, як вам цю слюду показати. Ось так. Так. Добре. От, як бачите, оце все слюда. Навколо ось цим чорним вона залита, це така емаль. Ну, емалєва фарба якась по металу. Ось це рамка навколо чорна, це металева, пофарбована, залита емалю таким клеєм фарбою, яка приклеює якраз цю слюду до металу герметично. Далі вона вся, якщо бачите, всередину втягнута вакуумом, там легкий вакуум, вона впирається і лягає на ось ці ребра жорсткості. От я пальцем доторкаюся, ребра жорсткості, які розділяють між собою 10 анодів. От. І ось ці повздовжні. Між цими ребрами жорсткості всередині ви бачите от самі аноди. Ще є перпендикулярні, ось ця товста слюда всередині, в ню впирається, лягає тонка слюда зверху. Вона служить як просто опора і кріплення анодів. І тут так само. От. Товста слюда всередині, он вона. На ню також впирається слюда. От, як бачите. І от, зона детектування, ну, катод — це взагалі весь корпус. Навіть ось тут з краю, ось цей весь метал, це все тут мінус 400 вольт, катод, земля. Але <clears throat> детектується не вся площа слюди. Дивіться, всередині є ще спеціальний тонесенький метал, який хвильками ось так вигнутий. В кожній цій хвильці один анод знаходиться. І от якраз оці хвильки Це є той катод, який приймає участь в детектуванні. От вони. А він не по всьому датчику. Він закінчується на оцю лінію з товстої слюди, яка до нас перпендикулярно, і закінчується ось тут так само. Зараз це я продемонструю вам в темноті, щоб ви це бачили вживу. Тобто ось ця зона, ось де я зараз провожу ручкою, вона взагалі не активна, її можна закривати пластиком навіть. І ось ця зона, от де я провожу, зараз покажу. От, провів. Вона не активна, вона в ню, якщо влітають альфа або бета частинки або гамма-кванти, вони не детектуються взагалі, тому що там немає аноду. З цієї сторони, якщо подивитися, то в принципі там анод є, він туди виходить. От, і загинається, і йде всередину. Але там покрито все фарбою, і не, ну, сам катод всередині покритий фарбою, і він не може там виникнути блискавка. Тому не детектується. В темноті це видно тільки в темноті. От зараз ви нічого не бачите, тому зараз покажу. Так, от я в темній кімнаті, тут вам краще все буде видно. От наші 10 анодів. От ці лінії. От все бачите. Зараз я зближу. От вам. Прошу. От. Анод закріплений всередині в товстій слюді, а з другої сторони така капелька скла припаяна до нього. І з цієї сторони аноди вон заходять і йдуть в глибину в корпус. Так от, оці хвильки, тільки вони активні. Давайте це продемонструю. Я вимикаю спалах, і ви вже бачите спалахи, бачите. Якщо підношу джерело B8, от їх більше, ви їх бачите більше. А тепер дивіться, з самого краю буде підноситися. О, так вам їх не видно.
Трошки світло подам. От, дивіться. Бачите, підношу джерело. І з самого краю немає блискавок. Так само з тієї сторони, бачите, що скільки датчика неактивного. Вон. Ну от. З правої сторони навіть більша площа, яка не детектується. Детектується рівно по лініях тієї товстої слюди. От, підношу з цієї сторони, бачите. Підношу з цієї сторони. Тобто по цю лінію і по ось цю. Ця лінія — це товста слюда всередині, яка перпендикулярна до нас і в якій кріпляться аноди. В цю сторону взагалі анодів вже не йдуть, а тут вони неактивні. Ну, як кріплення. Ну, ось так. Показав. Добре все було видно. От природній фон. Закрию двері. От, в повній темноті. Зараз сфокусуємо. От.
Кут знімаю. Ось так добре видно. От природній фон, дивіться, як часто блимає. От підношу до 8. І ближче. Як бачите, детекція проходить тільки в обмеженій області, там, де є хвилястий катод, більше ніде. Ну все. Це те, що я хотів вам показати.
До речі, люмінофор від дуже слабкого джерела світитись не буде. Ось дивіться, я підношу на нього. Він сильніше не світиться. Потрібно пару рентген в годину хоча б, щоб люмінофор почав світитись сам по собі. Не менше. От. Від сонця зарядився і світиться цілу ніч. Але щоб яскравіше почав світитися, то потрібно вже більше одного рентгена на годину, як мінімум. Ну все, всім пока.